П'ята школа, Боярка.
Как?
Боярка п'ята.
Про регламент 3 хвилини, знаєте? Готові? Починайте.
Рівняй! Рій, ходу, руш, ліво. На місце. Рій, стій. Рівняйся. Струнко. Ліворуч. Рій, рівняйся. Струнко. Рій.
Колос!
Наш девіз.
Синє небо, рівний колос, України лине голос.
Рівняння до середини. Пане суддя, рій «Колос» до участі в конкурсі в поряд готовий. Ройовий Зарема. Починь. Рій, розійдись. Рій, до мене, в лаву, шикуйсь. Рій, рівняйсь. Струнко, починь. Рій, ставай. Рівняйсь. Струнко. Рій, вліво, на два кроки. Розімкнись. Рій, вправо, зімкнись. Рівняйсь. Струнко. Рій, до двох відлічи.
Перша. Перша. Друга. Перша. Другий. Рахунок закінчено.
Рій, у дволаву шикуйсь. Рівняйсь. Струнко. Рій, в однолаву шикуйсь. Рівняйсь. Струнко. Рій, праворуч. Обернись. Обернись. Ліворуч. Рівняйсь. Струнко. Рій, на місці. Ходом руш. Ліво. Рій. Стій. Рівняйсь. Струнко. Починь. Рій, заправитись. Рій, розійдись. Рій, до мене, в колону подвоє, збір. Рівняйсь. Струнко. Рій, рівним кроком. Ходом руш. Ліво. Рій, право, глянь. Починь. На місці. Рій. Стій. Рівняйся. Струнко. Рій, розійдись. Рій, до мене. Колону подвоє. Шикуйсь.
Рій з піснею взводом руш!
Гей, Україно, ненько прекрасна, будь же до всіх справедлива. Хай тобі світить сонечко ясне, хай будуть діти щасливі. Хай тобі світить сонечко ясне, хай будуть діти щасливі. Будемо жити землю.